З розвитком нових технологій по типу передачі даних чи цифрових валют через інтернет ми все частіше стикаємось з кіберзлочинністю. Проблема взлому акаунтів може призвести до втрати матеріальних цінностей чи будь-якої іншої конфіденційної та особистої інформації, а фішинг акаунтів криптовалютних бірж – до втрати криптовалюти назавжди. В цьому відео хочу розповісти, як захистити свій акаунт на Binance за допомогою ключа безпеки Yubico. Давайте трохи розберемося, що це за ключі. Ключ YubiKey від компанії Yubico – це такий маленький пристрій, схожий на флешку. Використовується як автентифікатор при налаштуванні двохфакторної аутентифікації майже в будь-яких облікових записах, на кшталт Google, Gmail, Microsoft, Dropbox, Facebook і багато-багато інших. YubiKey мають найвищий рівень захисту від води та пилу I P шістдесят вісім. Також вони дуже міцні та ударостійкі. Якщо ви, як і я, вирішили захистити свої облікові записи за допомогою ключа безпеки, ось дві важливі поради. Перше. Використовуючи YubiKey, видаліть всі інші методи двохфакторної аутентифікації, і тоді ніхто ніяким чином не зможе проникнути у ваші акаунти. Друге. Купуйте мінімум два ключі з підтримкою однакових протоколів на випадок втрати одного з них. Ну що, давайте тепер під'єднаємо YubiKey до Binance. Відкриваємо свій аккаунт на Binance, обираємо налаштування, далі безпека. В розділі «Двохфакторна аутентифікація» обираємо ключі безпеки. Тут зразу написані можливі варіанти. Причому Binance рекомендує ключі на кшталт YubiKey, огляд якого ми і робимо. Переходимо в управління. У нас вже є налаштовані ключі через iPhone. Додаємо ще фізичний. Натискаємо «Додати новий аутентифікатор». Тут описують його плюси та моменти з використання. Тиснемо «Продовжити». Обираємо «Використати інший ключ доступу». Ключі безпеки. Щоб створити ключ безпеки, треба вставити його в ю ес бі-порт та доторкнутися до кнопки.
Тут Binance питає дані про марку та модель ключа. Все, метод аутентифікації додано. Можна діставати ключ. Якщо ми залишимо Yubico єдиним способом доступу, то нам треба мати два ключі, на випадок, якщо з першим щось трапиться. Тому підпишемо його як YubiKey один. А тепер протестуємо доступ за допомогою ключа. Виходимо з аккаунту. Ого, криптозалежні нові користувачі, як швидко додаються на біржу. Заходимо, вводимо пошту і натискаємо Далі. Система нам пропонує один з варіантів доступу через ключі. Обираємо ключі безпеки. Тепер беремо ключ, вставляємо його в ю ес бі-порт та натискаємо по ньому. Все, ми зайшли. Тут система біржі пропонує вже налаштувати терміни дії сесії та час після того, коли виходите в автоматі з аккаунту, якщо ми його не використовуємо. Повертаємось в безпеку і бачимо, що, видаляючи інші способи, ми можемо залишити доступ через фізичні ключі єдиним варіантом для відкриття аккаунту та підпису транзакцій. Але тоді обов'язково треба додати ще один ключ, як і перший, та покласти його в надійному місці на випадок утрати першого. Дякую за увагу! З вами був New Age Invest.